Вправа номер 501. Доведіть, що значення виразу, ось візьмемо перший вираз, 19 в п'ятій степені плюс 19 в четвертій кратне 20. Дивіться, щоб довести, що якийсь вираз кратний, наприклад, 20, потрібно розкласти його на множники. І якщо ми отримаємо множник 20, то це значить, що цей вираз буде кратний 20. Дивіться, давайте винесемо за дужечки. 19, беремо менший показник степеня, 19 в четвертій. Що в нас залишається? 19 плюс 1. 19 в четвертій помножене на 19, це буде 19 в п'ятій. А отже, отримали це 20 помножене на 19 в четвертій. А отже, цей вираз кратний 20. Номер 2. 8 в десятій мінус 8 в дев'ятій мінус 8 в восьмій кратний 11. Дивіться, маємо 8 в якійсь степені. Винесемо за дужечки найменший показник степеня. Тобто це в нас буде 8 у восьмій. Що в нас залишається? 8 в квадраті мінус 8 мінус, а тут дивіться, 8 у восьмій – це все одно, щоб я взяла 8 у восьмій помножено на 1. Тобто мінус 1 буде дорівнювати. Дорівнює 8 в восьмій, 8 в квадраті 64 мінус 8 та мінус 1. Дорівнює 8 в восьмій. 64 мінус 8 – це в нас буде 56 мінус 1. Дорівнює 8 в восьмій помножене на 55. А дивіться, 55 – це в нас буде 5 помножене на 11 та помножене на 8 в восьмій. Тобто ми знайшли множник 11, а отже й наш вираз буде кратний 11. 8 в сьомій плюс 2 в 15. Дивіться, тут ми маємо різні основи. Тобто спочатку, щоб ми могли зробити, винести щось спільне за дужечки, нам потрібно кожний одночлен звести до одинакової основи. Дивіться, 8 я можу представити як 2 в кубі, який я підношу до сьомої степені, плюс 2 в 15. Це в мене буде 2, 3 помножене на 7 – 21, плюс 2 в 15. Виношу за дужечки 2 в 15, менший показник степеня. 21 мінус 15 буде 6, це в мене буде 2 в 6 плюс 1.
2 в шостій – це в мене буде 64, плюс 1 – це в мене буде 65. 65 помножене на 2 в 15. Дивіться, 65 закінчується на 5, а отже, воно ділиться на 5. А отже, і весь вираз, добуток, буде націло ділитися на 5. Номер 4. 2 помножене на 3 в 2006 степені, плюс 5 помножене на 3 в 2005 степені, плюс 7 помножене на 3 в 2004 степені. Дивіться, у кожного з цих одночленів маємо 3 в якій степені. Можемо за дужечки завжди винести 3 з найменшим показником степеня. Тут 6, тут 5, тут 4. Тобто виносимо 3 в степені 2004. Що в нас залишається? По-перше, 2. 2006 мінус 2004 – це буде 3 в квадраті, плюс 5. 2005 мінус 2004 – це буде 1, тобто 3 в першій, плюс 2004, 3 в 2004 забрали, плюс 7. Дорівнює. Переписуємо. 3 в 2004 степені, 2 помножене 3 в квадраті 9 – 18, плюс 15 та плюс 7. Дорівнює 3 в 2004. 18 плюс 15 – це буде 20 плюс 13 – 33. 33 плюс 7 – це буде 40. 40 помножене на 3 в степені 2004. Дивіться, 40 націло ділиться на 4, на 10. Тобто весь вираз, цей добуток, буде кратним 10. Номер 5. 27 в четвертій степені мінус 9 в п'ятій степені. Давайте зведемо до однієї основи. Дивіться, 27 та 9. Обидва числа кратні 3. Давайте перепишемо. 27 – це буде 3 в кубі, яке ми підносимо до 4, мінус 9 – це 3 в квадраті, яке ми підносимо до п'ятого степені. Це буде 3 в 12 мінус 3 в 10.
Виносимо за дужечки 3 в десятій, отримаємо 3 в квадраті мінус, а в 3 в десятій не забуваємо, завжди можемо представити як 3 в десятій помножене на 1. Тобто тут залишається 1. Дивіться, залишається 3 в десятій, 9 мінус 1 – це буде 8. Нам потрібно довести, що цей вираз кратний 24. Дивіться, 3 в десятій я представлю як 3 в дев'ятій помножене на 3 в першій на 3 та помножене на 8. Добуток 3 помножене на 8 – це буде 24, а отже записую 24 помножене на 3 в дев'ятій. Отже, цей вираз у нас буде кратний 24. Номер 6. 12 в четвертій мінус 4 в шостій. Дорівнює. Нам потрібно все звести до якоїсь однієї основи. Давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. 12 я можу представити як 3 помножене на 4 в четвертій, мінус 4 в шостій. Коли я добуток підношу до якогось показника степеня, потрібно роздати цей показник степеня кожного з множників. Це буде 3 в четвертій помножене на 4 в четвертій, мінус 4 в шостій. Тепер дивіться, і тут, і тут в мене є степінь з основою 4. Винесемо 4 в четвертій як степінь з меншим показником степеня. 4 в четвертій залишиться 3 в четвертій мінус 4 в шостій. Забрали вже 4 в четвертій, залишилося 4 в квадраті. Дорівнює 4 в четвертій, 3 в четвертій, дивіться, це 3 помножене на 3 – 9, де піднесене до квадрату, це в нас буде 81. 81 мінус 16. Дорівнює. Давайте порахуємо. 4 в четвертій помножене на 65. Дивіться, нам потрібно довести, що цей вираз кратний 130. 130 – це 65 помножене на 2. Дивіться, я візьму 4 в четвертій, представлю як 4 в кубі, помножене на 4 та помножене на 65. А 4 я розпишу як 2 помножене на 2. А 2 помножене на 65 ось у нас і буде 130. Тобто цей вираз буде дорівнювати 130 помножене на 4 в кубі помножене на 2. А отже він кратний 130.